Від танців шоу-балеті Руслани до власної пісенної кар'єри його провели караоке на Майдані та телевізійний проект «Шанс», яким молодий львів'янин скористався на всі 100%. Хрещеним татом в шоу-бізнесі він вважає Кузьму Скрябіна. За свою співочу кар'єру йому довелося пройти нелегкий шлях від швидкої слави до судової тяганини з продюсером Ігорем Кондратюком. Віталій Козловський, співак, сьогодні у нас у студії. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Жить, любить, ошибаться, быть сильнее. Побеждать боль силой, что дает любовь. Я тебя трачу всю, так же, как время, так же, как деньги. Не понимаю, не понимаю, ночами губы кусаю, руки ломаю, просто не понимаю, не понимаю, зачем тебе обещаю, тебя возвращаю я.
Віталію, скажіть мені, будь ласка, ви любите жартувати і підшучувати над іншими?
Над іншими, можливо, ні. Я більше люблю підшучувати і сміятись з самого себе. Тому що себе я знаю, і я ніколи не ображаюся на жарти. Ні на свої, ні на чужі. Ну, взагалі. Та? Я якщо я жартую з когось, це буває, правда, рідко, а з моїх жартів ніхто, ну, не виходить, знаєте, зі сльозами, що, мов, ти там мені сказав щось таке неприємне. Ну, як правило, я можу по злому самого себе пожартувати.
От ваша персона дуже часто потрапляє в поле зору гумористів.
Я в цьому,
А інколи жарти бувають не дуже приємними.
наприклад.
Ну, 95-й квартал над вами дуже любить жартувати. Навіть я читала в інтерв'ю, що ваші батьки інколи, ну, можливо, десь ображалися на це, на ці жарти.
Скорше за все, батьки ображаються тоді, коли жовта преса починає писати якісь нісенітниці, і тоді їм це образливо.
Угу.
Але зараз вже, напевно, вони так само окріпли, так само, як і я, тому що я вже не сприймаю ніяку там негативну інформацію про себе, знаєте, якусь колко, і це мене не чіпляє зовсім. Чому би і ні? Хай інформація буде різною. Артист має бути не тільки в хорошому світлі припіднесений, але й з якоюсь перчинкою, можливо, з якоюсь неправдою, з якимись легендами.
Ну, інколи артисти вдаються навіть до таких кардинальних варіантів, коли запускають про себе негативну утку, щоб привернути до себе знову ж таки увагу.
А чому би і ні? Ну, є в нас колега з ближнього зарубіжжя, який вже там і журналістів бив, і там що в нього тільки там не було. І як Як не дивно, в нього все зараз дуже добре, і він з цього виходив, знаєте, сухим з води.
Теж не так давно ви привернули до себе увагу, втілившись у образ Кончіти Вурст.
<laughs> Так.
І дуже гарно її спародували.
Waking in the rubble, walking over glass, never say with trouble. Well, the time has passed.
Справа в тім, що коли було Євробачення і Кончіта виступала на сцені, в соцмережах було багато порівнянь мене з Кончітою. Ну і знаєте, там, наприклад, моя фотографія там семирічної давності, коли в мене довгі волосся, там борода, і поруч фотографія Кончіти. Теж ж борода і довгі волосся, розумієте? І ну, я так дивився на це, там, сміявся собі втиху. А потім, коли були зйомки одного шоу, мені запропонували вийти в цьому шоу в образі Кончіти Вурст, потім перевтілитися на сцені і бути собою. Я сказав, це дуже цікава річ. І знову ж таки, це той момент, з чого ми з вами починали говорити. Я люблю жартувати. Я люблю жартувати з себе, я люблю висміювати людей, які сміються з мене. Тому що це ніяким чином мене не зачіпає якось там ні морально, ні душевно, ні духовно. Я дуже легко ставлюся до різної інформації, яка йде ззовні. Знаєте, люди часто живуть з думками, а що про нас люди скажуть? Я, ну, про таке вже точно не думаю.
Громадська думка.
Громадська думка, вона дуже важлива, дуже важлива. Але, знаєте, йти в неї на поводу, як кажуть, це себе просто посадити за ґрати. Я вільна людина, я творча людина.
Тобто ви про це не думаєте?
І я про це ніколи не думаю. Я просто роблю все по совісті і намагаюся просто не ображати людей. Хоча, ви знаєте, це така тонка річ, образити когось можна не ображаючи образити. Неправильний погляд. Ти втомлений не з неправильною інформацією щось можеш сказати, і людина на тебе може образитися. Тому я завжди себе, ну не те, що навіть контролюю, а аналізую там, наприклад, закінчується день. Так, день пройшов, я зробив те-то, те-то, що зробив я добре, що зробив погано, і чи нікого я не образив. І якщо я відчуваю, що когось я міг, не хотячи цього, образив, я наступного дня обов'язково попрошу вибачення.
Ну, якщо вже говоримо про образи і не образи, тоді запитання такого плану. Чи поставлена сьогодні крапка в конфлікті з Ігорем Кондратюком?
<laughs> О, Боже мій!
З перших вуст хочеться дізнатися.
Я Поставив крапку вже давно в цій ситуації. Я дуже вдячний Кондратюку за те, що він був в моєму житті, за те, що колись він мені допоміг, за те, що на сьогоднішній момент він мені допомагає пізнавати життя з не дуже хороших моментів. З його сторони конфлікт не вичерпаний, він продовжує на мене ображатися. Не знаю за що. Можна було б зустрітися і поговорити про це. Але бувають такі моменти, які сильніші за тебе, і ти не можеш так просто взяти і їх вирішити, конфлікт, наприклад. Тому в даній ситуації я як людина з щитом, яка обороняється в даному випадку, я не нападаю. Хоча, можливо, якби я так само нападав, то це була би така серйозна би війна, і вона, можливо, би вже в якомусь, ну, от вже 3,5 роки вона триває, умовно кажучи, вона б вже до чогось би прийшла. А так як бомбьожка йде з однієї сторони, розумієте, на мене, а я просто прикриваюся. Ну, не знаю, я не конфліктна людина, я не люблю конфліктів.
Скільки часу?
Я вважаю, що замість помсти і конфліктів краще свій потенціал вкладати в роботу, в творчість, я не знаю, там, в допомогу дітям. Зараз так багато людей, які потребують якоїсь допомоги, аніж ти будеш весь свій потенціал, всі свої думки направляти, ну, в те, що не зробить тобі честі.
Ну от в один момент ви ж залишилися без команди, без репертуару.
Це було моє рішення, тому що в будь-якому випадку ти чоловік і ти маєш перед собою ставити якусь мету, конкретну мету. Перша мета – це ні від кого не залежати, тримати все під своїм контролем, якщо ти хочеш бути головним героєм свого життя. Якщо тобі достатньо бути під кимось і все життя, от, щоб тебе з хлістом і пряником за тобою, ну, тебе отак водили, ти можеш, ну, зав'язати руки за спиною і отак все життя бути на побігушках. Ну, в даному випадку я не можу сказати, що я був на побігушках. Ні, в мене було дійсно дуже багато свободи, принаймні в творчості. Всі пісні, які були записані, це був мій вибір, мені ніхто це не нав'язував. Той образ, який був в мене, це все створювалося мною, а не якимось людьми, які приходили і казали, так, ти зараз будеш виглядати ось так, а завтра ти будеш виглядати ось так. Лишень там на кліпи я співпрацював з дизайнерами, які мене там вдягали, якось стилісти, які там щось прикрашали, умовно кажучи, мене, щоб кожного разу це виглядало якось по-різному. Я не шкодую за тим, що було. Я знаю, що на сьогоднішній момент я відчуваю в собі, що тільки зараз я закладаю свій такий життєвий фундамент. І якби я не розстався зі своїм продюсером, то я б на сьогоднішній день був просто бідною людиною, в якої взагалі нічого немає. Нічого просто немає. Нічого. Лише ім'я.
А що зараз змінилося в вашому житті? У вас змінився імідж, ви перестали бути романтиком.
Я перестав грати. Я зрозумів, що я на своєму місці. Я зрозумів, що я в своїй тарілці, і мені не потрібно нічого з себе зображати. Я раніше з'являвся на телебаченні, там, на якихось заходах з думкою, щоб всім сподобатися. Ну, це видно, коли дивишся якісь старі записи, як я говорю на тих шоу, та, як я себе припідношу. Ну, але це все комплекси. Це комплекси того, що незручно тоді мені було. Просто внутрішньо незручно. Не відчував я якоїсь підтримки. На сьогоднішній момент в мене зі мною невелика команда працює людей, але це ті люди, які за мною горою, і перше і останнє слово за мною.
Громадська думка поділилася на дві частини. Хтось вас підтримує, а хтось навпаки, знову ж таки, таблоїд написав, що Віталій Козловський спіймав зоряну хворобу.
Це Ігор чомусь, взагалі для мене весь цей конфлікт, який виник в результаті, надуманий конфлікт. Конфлікту не було. Коли я розставався з Кондратюком, конфлікту не було. Просто переді мною було поставлена умова в кінцевому результаті, що або ти платиш мені величезну суму грошей в еквіваленті 300 тисяч доларів зараз, і ти маєш свободу повну, або ми працювали, як і працюємо так, як працювали, і ти впродовж років мені цю суму будеш видавати. Дві умови. Але за декілька днів до того ми з ним сиділи в прекрасній обстановці, я казав: Ігор, більше такого бути не може, я мушу йти сам по життю і маю далі бути головним хазяїном свого життя, а не під контролем когось. Він на це погодився, і більше того, я сказав, що ну, є такий момент з моєї сторони, як вдячність і повага до вас, тому я хочу ще впродовж там енної кількості там років виплачувати вам з кожного концертів конкретну суму грошей. Цю суму грошей можна було оговорювати. Тобто я не йшов так, що все покинувши.
Я йшов вже роздавши всі свої борги, заборгованості перед Кондратюком, фінансові, моральні, я не знаю. Працювати так, як працював, і відробляючи ту суму, я буду відробляти ще дуже-дуже-дуже довго. Я вибрав просто різати по-живому і сказав, що ні, далі так працювати ми не зможемо так працювати, як ми колись працювали.
Знаєте, недаремно кажуть, щоб розпочати щось нове, треба закінчити все старе. І сьогодні
Так, і я знав, що буде, ну, можливо, буде непросто, але я не думав, що буде така зла помста з його сторони. І от весь цей негатив, який там звалився, що придумана була там зіркова хвороба, там ще щось там. Ну, я був в шоці, коли виходив той весь матеріал. Це був страшний рік для мене. Я кажу, умовно, мене просто закопали заживо в яму. Я реально з тої ями виліз. І що мені допомогло, власне, йти далі? Страшне величезне бажання і віра в те, що я роблю, і прощення. Я просто його простив. Я, працюючи вже останні роки з Кондратюком, зняв з себе всі хрести, там, посвячені там свої. Та? Я рідко взагалі молився. Це якщо говорити про якісь духовні речі. І тут я просто в один з вечорів, я проснувся зранку і думаю, мені щось не вистачає, страшенно не вистачає. І там через певний час я зрозумів, що це хрестик. Де мій хрестик? Де мій посвячений хрестик? Де він лежить? Я його взяв, його почистив, бо він довго лежав там, де він не має лежати. І вдягнув на себе. І вже того ж вечора, коли я вдягнув на себе хрестик, я просто їхав, як зараз пам'ятаю, за кермом і згадав про Ігоря, згадав про його дружину, згадав про його сім'ю, яку я дуже сильно любив, і навіть в певний час свого життя йому, Ігорю, довіряв значно більше, ніж своїм рідним батькам. Це неправильно. А тому що я себе відчував внутрішньо, що я для них так само, як якась частина сім'ї. А виявилося, це не так. Коли я почав грати не за їх правилами, я виявився не членом сім'ї. Не всі ті люди, які були в моєму житті, є справді друзями. І першими друзями, які можуть взагалі бути в кожного з нас, це наші батьки. Власне, саме батькам на сьогоднішній момент я довіряю значно більше, аніж будь-кому. І я знаю, що ці люди мене не залишать в будь-якій ситуації. Вони завжди будуть зі мною. Ну і моє коло біля мене людей, воно дуже звузилося. Якщо я раніше там до людей йшов з такими об'яттями, як кажуть, знаєш, і мене, я кажу, можна було легко розпнути на хресті, то зараз я закритий для людей.
Для тих людей, яких я не знаю.
Віталій Козловський співак і Віталій Козловський продюсер. Ти вирішив ще освоїти це амплуа.
Мгм. Ну, я завжди, ну, як сказати, я завжди продюсував свою музику. Плюс в мене був менеджмент, який допомагав мені цю музику розкручувати. І в мене була підопічна.
Але в тебе є підопічна?
Ми з нею ми підписали контракт на рік.
Зараз ви не працюєте. В тебе, до речі, вже був досвід, як працювати з продюсерами, тому ти вже розумів, як це робити.
Да. Там обов'язково необхідний контракт, і, власне, того, чого, наприклад, в моїй співпраці не вистачало. В даному випадку вже я, відчуваючи себе продюсером, підписав контракт з Юлією Думанською, ми з нею попрацювали рік. Я від себе зробив все залежне і можливе, щоб якось дати життя в цей проект. Не дуже вона піддавалася на таку яскраву розкрутку. Ну, але це людина, в якої є своє бачення.
День без тебя темнее ночи. Веришь или нет, сердце тебя зовет и хочет, хочет знать ответ.
Я вважаю, що ні в якому разі не можна затискати потенціал людини, який він хоче сам проявляти. Ну, в неї був потенціал, і вона хотіла і бачила себе однією людиною. Я її бачив зовсім іншою. Ми поекспериментували, попробували і так, і так. Ну, в результаті зараз Юлечка сама працює і, здається, все в неї непогано.
Ви гарно.
Принаймні, ні, ні в якому разі, без конфліктів і мирно, дружно.
Розійшлися гарно.
І зараз ми інколи бачимося. І зараз Юлія, наскільки я знаю, там і кліпи знімає, і зовсім на днях якась відеоробота була відзнята з, на хвилиночку, Сергієм Солодким. Це один з таких серйозних режисерів в нашій країні.
Таблоїди приписували вам кохання, романи, кохання, зітхання, звісно.
Роман? З нею? О, ні, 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 ні в якому разі.
Виключно робота.
Виключно робота. Я вважаю, що там, де є робота, там не має бути почуття. На жаль, в мене був гіркий досвід роботи і почуттів, і ні до чого хорошого це не призвело.
Ви розсталися. А чому так? Тому що дві творчі особистості?
Тому що люди, не завжди люди, які працюють разом, не можуть правильно розділити
Роботу?
роботу від особистого. А робота, наприклад, для мене робота – це Це дуже емоційна річ для мене. І якщо щось іде не так, як я хочу, не так, як я це бачу, не так, як я про це з самого початку просив, казав, то я не завжди можу себе стримувати. Я можу емоційно щось наступного разу пояснити. Я так кажу завжди, що в роботі я ураган, я собі не даю ніяких поблажок.
Віталій, в одному з інтерв'ю ви сказали, що у шоу-бізнесі забагато оголених тіл та надмірної відвертості.
Коли я таке сказав?
От в одному з інтерв'ю за 2014 рік.
Да? Давно?
Так.
<laughs> І?
Але якщо взяти вашу роботу під назвою «Будь сильнее», ви ж там взагалі оголилися і показали своє шикарне, накачане тіло, підготовлене.
Да. Да.
Я вже подумала, можливо, ви готуєтесь на чемпіонат України по бодібілдингу, як це колись зробив Василь <laughs> Бондарчук.
Да ні, це тільки так. Це була спекуляція з моєї сторони. Я знав, для чого я це роблю. Ну так, на моїх концертах після цього побільшало гарних дівчат. І я цьому тільки тішуся. Прекрасно. Ну, все естетично. Немає ніякої пошлості в цьому. Я не робив це пошло, розумієте? Якщо я роздягаюся, то я роздягаюся не пошло. <laughs> Принаймні мені так здається. І це такий гарний період мого життя був, коли я себе сам починав знаходити. Кліп «Будь сильніше», коли я знайшов сам себе, напевно. Оце те, що я з собою зробив зі своїм тілом в спортзалі, це для мене була нереальна річ. Я думав, що до такого можна прийти лише там хімікатами, які ти будеш себе колоти і їсти. І це для мене була нереальна річ. Але просто, власне, коли ти дуже багато працюєш і кожен день в спортзалі, і бігаєш, і правильно харчуєшся, це все реально, як виявилося.
Я знаю, що у вас зараз така активна діяльність, ви знімаєте багато робіт, концерти, все можливе, що може тільки вас популяризувати, і ви можете дарувати своїм прихильникам свою творчість.
Любов слухачів, глядачів, її неможливо збагнути. Здається, сьогодні тебе дуже люблять, завтра тебе вже не люблять, післязавтра знов люблять. Якось це все така примарна якась така річ. Тому я завжди намагаюся працювати над собою, я намагаюся бути, перш за все, цікавим для самого себе. 26 квітня в Києві, в Caribbean Club, я буду робити свій концерт, який я ніяк не назвав, адже ні, не поки що, в нього немає назви.
Поки що. А взагалі ні.
Це концерт без назви. Це просто буде концерт для найкращих прихильників, для улюблених прихильників, для людей, які кохають, яких кидали, які розчаровувалися, які щасливі і нещасні одночасно. Тобто просто для звичайних людей це буде душевний вечір. Я не хочу з себе нічого зображати, я не хочу вдягати якісь маски.
Я просто хочу вийти і по-справжньому зі своїм колективом, групою музикантів, дуже професійних, відбабахати концерт з дуже такими життєстверджувальними, душевними піснями. Піснями, які люди знають, піснями, які люди ще й не чули, тому що будуть і прем'єри на цьому концерті.
От якраз зараз ми зробимо прем'єру однієї з ваших відеоробіт. Це робота, відеоробота на «Отпускаю на».
Так, автор пісні Дмитро Банов, мій дуже хороший друг, і це не перша наша спільна з ним робота.
Що за робота?
Пісня «Будь сильніше» — це так само Дмитро. Дуже геніальний, як для мене, музикант, і відчуває музику дуже якось тонко, по-іншому, аніж всі. І це відеоробота, я не знаю, мені завжди хочеться вірити, що кожна пісня нова, кожен кліп новий — це нова сходинка буде для мене. Ну, але, як правило, не завжди так. Буває таке, що ти в пісню мало віриш, ти даєш її людям, а вона стає величезним хітом. Наприклад, така сама ситуація була з піснею «Небо плаче грозами». Моя команда в цю пісню не вірила, а я казав, ні, це хіт. Вона таки стала хітом. Така ситуація була з піснею «Шекспір» колись дуже давно, так само осередок людей, які були зі мною, не вірили в цю пісню. Я казав, що це хіт.
Шекспир напишет мне про нас, ведь ты не та, и я другой. Но в этот миг и в этот час я твой, я твой.
Ну і таких моментів пісню «Знаєш» не дуже сприймали, особливо там люди, які наближені були до мене.
Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш.
А я казав, що це взагалі нереальна пісня. І вона таки стала нереальною піснею, така українська сучасна класика. Відпускає на всі чотири сторони. Пісня про те, що відносини іноді себе вичерпують. І ти краще відпусти людину на всі чотири сторони.
Просто любить, слушать и бредить, и слепо ждать ночью тебя. Просто простить, если не верю, не для меня.
не про меня. Отпускаю на все четыре стороны. Пусть тебе поют в небе только вороны. Отпускаю на все четыре стороны. Ты слегка пьяна, только вот не мной, увы. Просто иди, тихо и молча. Ты уж прости, мы дикие волки. Кто-то другой даст тебе силы. Ты уходи, любовь остыла. Отпускаю на все четыре стороны. Пусть тебе поют в небе только вороны. Отпускаю на все четыре стороны. Ты слегка пьяна, только вот не мной, увы. Отпускаю на все четыре стороны. Пусть тебе поют в небе только вороны. Отпускаю на все четыре стороны. Ты слегка пьяна, только вот не мной, увы.